Усім привіт, друзі! Сьогодні розглядаємо роботів з ShieldBot Factory. Так, перший у нас це бандит. Так, бандит. Радіус дії у нього достатньо маленький. Так, він чимось схожий на. Да, стоп. Чимось схожий на Главіала, так? Той теж стріляє схожими кульками. Бля, я сказав хватить. Коротше. Так, наступний у нього. Коштує він уже 75, що на 10 енергії дорожче, ніж Главіал. Урон у нього 8,5, перезарядка 0,10 секунд, тобто урон в секунду 85. Так, наступний у нас це Рогве, я не знаю, як правильно читати. Так, радіус у нього уже більший. Точно такий же, як мені здається, як і у артилерії. Так, це він стріляє такими, типу, як ракетами, я не знаю. Урон у нього 330 і перезарядка 7 секунд. Так, тобто можна подивитись, наприклад, на Слайнга. Урон у нього вже 140 і перезарядка 6 секунд. Тобто він відстає. Цей краще, але дорожчий на 30 енергії. Так, наступний у нас це Outlaw. Що робить Outlaw? Трохи ще не розумію. Ага. Урон у нього від щита 75, чи це щит 75. Урон у нього 30. Ну от урон від щита 55, перезарядка 90 мілісекунд, так. Що він робить, я не розумію. Добре. Тобто я не знаю, що він робить. Наступний у нас це Тук, Shielded Assault Bot. Радіус дії у нього. Блядь, де це радіус дії? Ага, ось. Радіус дії не у нього отакий от. Він стріляє такими якимось какашками. Щит у нього 1200, так. Перезарядка у нього 4 секунди, а дамага у нього 170, але коштує він 170 урона. Тобто ось 170, 175 енергії. Так, наступний у нас бокс говна. Що він робить? Він може підійти і бити головою, да? Да, він б'є головою. Якщо його взірвати, ну давайте зараз подивимося. Урон у нього від голови 48, перезарядка 1 секунда 90 мілісекунд. А якщо. Тобто він ще може пригати, якщо. Він може ще пригати. Ну, ти пригнеш, блядь?
Тобто він може пригати. Так, перезарядка на його прыжок дуже довга. Я не знаю, скільки секунд. Я не встиг прочитати. Якщо нажати кнопочку D, то він взірветься і стане цим десь комком говна, коротше. Стане комком говна. Так, наступний у нас це Anti-Air Bot. Я не знаю, можемо ми подивитися, як він стріляє, думаю, ще ні. Так. Тобто, у нього урон 72, перезарядка 2 секунди. І стріляє він тільки по воздуху. Так, наступний у нас це відволікаюча артилерія. Радіус у неї великий. Ага, тобто це щось схоже на EMP. Так. Але артилерія. Ну, нормально. КД у нього 10 секунд. Урон від щита у нього також є, тобто. А, ні, урон щита. Чи від щита, я не розумію. Урон щита це у нього 800. А урон просто 250, так? Тобто не сказано, скільки він стопить. Але маємо те, що маємо. Наступне це у нас Fellow. ShieldBot Riot Skirmish Bot. Так, радіус дії у нього вже такий помірний. І він вижигає своїм щитом, тобто зараз може погано видно. Так, у нього є щит, і він своїм щитом, он, дивіться, за ціну свого щита, так, він випалює ворогів, так? От дивимося, до нуля розрядився, все, не може стріляти. Так. Що у нього по ціні, а точніше по характеристикам, перезарядка 0,2 мілісекунди, дамаг у нього 94, так? Дамаг в секунду 564. Тобто, зараз я подивлюсь, чи буде він секунду стріляти. Ну, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я не знаю, скільки там було. Ну, секунду він не стріляє на одному залпі, так? Тобто він хилиться по 21 секунді на щит. Ну, такий нормальний, я думаю, в принципі, можна його десь використати. І наступний у нас це Аспіс. Аспіс може чимось схоже на Іріса, так? Це теж може ставати якоюсь фігньою. Але це може ставати бутончиком наземним, який статична будівля, так? Тобто, що у нього, урона у нього нема, так? Тобто, якщо ми зробимо його, перетворимо його в щит, Угу. Метаморфоз іде поки що, але мені цікаво подивитися, скільки у нього. Так. Тобто у цього щит 300. Скільки? Скільки у нього щит? 3600, так. І ми його обратно можемо перетворити. А у цього щит 3600. Тобто різниці я якоїсь великої не бачу. Можливо, тільки те, що щит у нього більший. Ні, точно такий же. Коротше, нічим вони начебто не відлічаються. Ну, на цьому було все. Ми розглянули роботів з ShieldBot Factory. Всім до побачення і всім до нових зустрічей. Пока.